Друзі, всім привіт! У цьому ролику ми поговоримо про аудиторії. Я розкажу про основні види аудиторій, як їх створювати, як зберігати і як використовувати для рекламних кампаній. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вашу вподобайку і обов'язково слідкувати за виходом нових роликів. Ці відео – це конкретне відео, це є відео з серії навчальних роликів по таргетованій рекламі. Якщо вас цікавить повноцінне навчання, ви можете знайти всю інформацію в описі під цим роликом. Давайте тепер не буду затягувати і розкажу вам за такий інструмент в рекламному кабінеті, як аудиторії. Щоб його знайти, ми переходимо ліворуч і натискаємо на розділ аудиторії. Також його можна знайти у розділі «Усі інструменти» і аудиторії. В рамках цього навчального ролику я розкажу за кожен з цих інструментів і покажу їх наглядну роботу. Давайте почнемо з самого початку. Першим ділом у нас йдуть спеціальні аудиторії, потім йдуть схожі аудиторії і збережена аудиторія. Спеціальні аудиторії – це є спеціально налаштовані аудиторії, які ми можемо звідкись брати. Тобто зараз, коли я вже перейду до самого функціоналу, вам буде зрозуміло, що я маю на увазі. Схожі аудиторії – це ми можемо на основі якоїсь нашої діючої аудиторії отримати нову аудиторію. Тобто Facebook бере якусь нашу аудиторію і на її основі шукає наступну аудиторію. І збережена аудиторія – це та аудиторія, яку ми зберегли конкретно з певними налаштуваннями і можемо її багаторазово використовувати. Давайте тепер по порядку я перейду до розділу «Спеціальні аудиторії». Як бачите, в нас тут є декілька різних варіантів, по кожному з них я пройдусь. Перший розділ – це є наші ресурси, які в нас є. Друге – це є ресурси самого Facebook, самої мети. Якщо говорити по порядку, вперше це є веб-сайт, тобто це ресурс, який ми використовуємо, це є наш веб-сайт, тобто це є дані з пікселя. Друге, це є активність в нашому застосунку, якщо він у нас є. Третє, це є активність в нашому каталозі. Тут самі бачите, як пише сам Facebook, створіть аудиторію на основі людей, які взаємодіяли з товарами з вашого каталогу. Customer List – це є можливість створити список реклами по конкретним контактам. Припустимо, ви можете надати Facebook номери телефонів людей, і з них, якщо ці люди є в Фейсбуці, це підтягнеться їхні аккаунти. І на цю аудиторію ви можете запускати рекламу. І також офлайн-активність. Це більше стосується офлайн об'єктів. Як бачите, сам Facebook пише, що ви можете створити аудиторію людей, які взаємодіяли з вашим бізнесом або магазином. Наступні ресурси – це є мета-ресурси, тобто ми тут можемо взяти рекламу з наших, використовувати, створити аудиторію на основі якоїсь аудиторії Facebook. Наприклад, ми можемо взяти якесь конкретне відео, яке переглядали, і зберегти аудиторію людей, які переглядали відео. Також тут можна вибирати різні аудиторії, можна вибирати тих, хто дивився, наприклад, 5 секунд відео, 10 секунд, передивився половину відео, передивився повністю все відео. Тобто тут можна ці аудиторії розсортовувати. Тобто, наприклад, ви можете з такого інструменту, наприклад, у вас є аккаунт на Фейсбуці, у вас є аккаунт в Інстаграмі, ви можете взяти аудиторію людей, наприклад, які переглядали всі ваші рілси, і витягнути аудиторію тих, хто, наприклад, передивився більше половини вашого ролику кожного. І таким чином ви отримаєте аудиторію людей, які там максимально, наприклад, зацікавлені в ваших відео. Наступна категорія – це є форма для лідів. Тобто тут збираються ті люди, які або залишали заявки в вашій лід-формі, або її відкривали. Як бачите, сам Facebook нам це і пише. Також можна створити на основі Instant Experience, також можна створити аудиторію на основі наших покупок. Також можна вибирати дії користувачів облікового запису Instagram, тобто це можуть бути ті, наприклад, що написали вам повідомлення, ті, які переглядали ваш профіль, лайкали, тобто ви можете збирати максимальну кількість людей. Тобто ви можете збирати реально ваших підписників і показувати на них рекламу. Також ми можемо показувати рекламу на основі подій. У Фейсбуці ви можете створити подію, якийсь захід, і його рекламувати. І от коли у нас буде збережена якась аудиторія, наприклад, тих, хто відвідали або цікавляться вашою подією, ви можете на них показувати рекламу. Це так само стосується звичайної сторінки Facebook. Ми можемо зберігати аудиторію тих, хто, наприклад, взаємодіяв з нашою сторінкою. І також Facebook аудиторію тих, хто взаємодіє з нашим каталогом Facebook. Якщо підвести невеликий підсумок, ми можемо брати будь-яку аудиторію і її зберігати, і повторно з нею взаємодіяти за допомогою інструментів реклами Facebook. Наприклад, ви можете збирати аудиторію тих, хто заходив на сайт, і показувати їм рекламу, тобто той самий ретаргет. Також ми можемо збирати, наприклад, аудиторію людей, які дивились наші рілси, і на них показувати якусь рекламу. Тобто, розумієте, ці всі речі – це інструменти для створення нашої якісної реклами. Наступний інструмент – це є схожі аудиторії, тобто він працює по такому самому принципу, але він вже бере якусь діючу нашу аудиторію. Тобто, як бачите, можна вибрати наявну аудиторію, наприклад, в мене це є піксель, інформація з мого сайту, і на основі цієї інформації я можу створити подібну аудиторію. Я можу створити подібну аудиторію, яка переходила на мій веб-сайт. Для цього ми вибираємо подію, яка нас цікавить, тобто покупка, Також ми вибираємо регіон, в якому ми хочемо знайти, наприклад, я шукаю в Україні. Також я можу вибрати кількість схожих аудиторій і приблизний розмір цієї аудиторії. Як бачите, нижче тут показується, скільки приблизно ми отримаємо аудиторії і яка буде приблизно її чисельність. Якщо говорити коротко, цей інструмент дозволяє нам створювати подібну аудиторію. Припустимо, в нас, наприклад, з часом збереглась аудиторія тих, хто купує наш продукт. Якщо цих людей назбиралось досить багато, ми можемо на основі цих людей створити нову аудиторію подібну, яка буде з високою ймовірністю подібна до тих, хто вже робив нашу покупку. Тобто наша рекламна кампанія за допомогою цього інструменту в теорії може бути набагато вищою і кращою. Надіюсь, цей нюанс вам зрозумілий. Давайте тепер перейдемо до останнього нашого інструменту, це є збережена аудиторія. Як я казав раніше, вона дозволяє створювати вже готовий шаблон для нашої реклами. Тобто замість того, наприклад, щоб по 10 разів вводити одні й ті самі аудиторії, ми можемо ввести її, зробити вже готовий шаблон і використовувати його постійно, економлячи наш час. Наприклад, я можу вибрати тут аудиторію тільки, наприклад, жінок від 25 років, і тільки на них, і цей готовий збережений шаблон використовувати вже у запуску реклами. Для цього нам треба прописати назву аудиторії, ввести країну. Оскільки я вказував від 25, то я буде 25. Також ми можемо виключати спеціальні аудиторії, якщо вони в нас є, тобто попередні, наприклад, ті, що відвідували сайт і так далі. Також можемо вказувати різні параметри і вводити детальний таргет, тобто якісь конкретні інтереси. Це також один з плюсів такого інструменту, бо якщо у вас, наприклад, дуже багато є інтересів в вашій рекламі прописаних, ви можете просто зберегти цей шаблон і його використовувати багаторазово. Ось, по суті, все, що я хотів вам сказати про аудиторії. Надіюсь, цей ролик був цікавий для вас. Обов'язково тицяйте на вашу вподобайку, очікуйте наступних роликів і також зверху ви побачите ролики, які я рекомендую вам подивитись.